Що чекає автосервіси, власники автосервісів, якщо вони доєднаються до нашої платформи Форум СТО. Назва форуму СТО складається з трьох частин. For – це англійська для, ум – це корінь розум, СТО всі розуміють, для ума СТО. Ми кажемо, що з нами цього буде більше, бо в нас є колективний розум. Це спільнота, є членський взнос. Що ми пропонуємо для СТО, які доєднуються до нашої спільноти? Спілкування в середовищі професіоналів автосервісу та автобізнесу загалом зі всієї країни. Це реально так, люди, які з нами, набувають інформаційно дуже багато і фінансово дуже чудово використовують нашу платформу на свою користь. Ми проводимо зум-зустрічі. Ми в цьому сезоні вирішили, що доступ до наших зум-зустрічей буде безкоштовно будь-якої, будь-якій станції і будь-якому кількості людей зі станції. Єдина умова, щоб кожна людина зареєструвалася в Google формі, відмітила ті теми, які їй будуть цікаві. І ми під ці, ці запити надсилаємо посилання на доєднання до Zoom. І у нас ще є відкритий для всіх телеграм-чат «autoExpert», всі його легко в телеграмі знайдуть, доєднуйтесь, там є і станції, є імпортери, там якісь дебати є, але він відкритий і він модерується дуже слабо. Далі, все, що я скажу, це виключно для тих, хто вступив в нашу спільноту. У нас є закритий телеграм-чат Форум СТО, де дебати йдуть дуже потужні, і якщо ви там вишите якесь своє питання будь-яке із галузі автосервісу, на нього або дадуть відповідь вам ваші колеги, чи то власники сервісів, чи то спеціалісти вузькі, чи то імпортери, чи то виробники. Або якщо там я бачу, що питання, яке лишила людина в одному з розділів, а розділів там два десятки, нема відповіді, то я його знайду, відповідь буде. Майже стовідсоткова гарантія, що на будь-яке ваше питання буде або пряма відповідь, або рекомендація, де далі треба покопатися. На жаль, в цьому році фізичні форуми, яких ми зробили сімнадцять і по різних залах, і по навчальних закладах, на паузі, бо всі знають ситуацію. Великі зібрання не в цьому році, чи в наступному подивимося. Що ми створили для членів спільноти форуму СТО? Пошук кадрів. У нас є галузева кадрова агенція, і тему підбору кадрів, і цій темі присвячуємо окремий час на одному з наших форумів, слідкуйте. Там є багато підводних каменів в питаннях підбору персоналу. Ми трохи собаку на цій темі з'їли, можемо поділити. І є досвід, коли ми допомагаємо станції навіть студентів знаходити, студентів чи випускників. Це також реальні кейси. Зум-платформа з представниками освіти. Ми зберемо освітян, будемо напрацьовувати стандарти галузі автосервісу для освіти без наведення різкості один на одного галузі автосервісу і галузі, і галузі освіти, покращення підготовки кадрів, як на мене, ну буде не так швидко в цій країні. За цим майбутнє. Вступайте, слідкуйте за цим движем. Для тих, хто в нашій спільноті, спеціальні ціни від постачальників, обладнання запчастин, витратних матеріалів, навчальних курсів, це правда. Ціни нижче завжди. Я і моя компанія надає таку функцію, як Hotline autoExpert.
двадцять чотири на сім мається на увазі, що стукайте в чат, стукайте в Viber, стукайте будь-куди в будь-які месенджери. У вас є ваші питання, ми знайдемо вам відповіді. Цей сервіс є, і ми тисяч, тисяч запитів задовольнили. Такого, як на мене, нема. До довідкової служби ми її вважати, що створили. Наступний пункт, шостий, знайомство з незалежною платформою для навчання персоналу. Власне, буде Zoom, де я спробую мінімум десяток, а може навіть більше курсів вам показати в персоналіях, в коротких програмах з тренерами, консультантами. Ми знайомимо просто з хорошими людьми з галузі автосервісу. Це теж наша така велика перевага. Є запити на знайомство з керівництвом навчальних закладів. Я знаю вже половину країни керівників або викладачів навчальних закладів, де готують спеціалістів для автосервісу. І можемо посприяти налагодженню відносин. Такі запити теж є, і ми їх задовольняємо. Новини. Ми двадцять сім років, двадцять сім років на ринку, ми реально знаємо багато, звертайтеся, підкажемо. І наостанок, навіть рекламу вашого СТО можемо розміщати на нашому сервісі. Навіть один клієнт на рік, і ви купили інвестицію. Інвестиція реальна з розряду дванадцять євро в місяць. Долучайтеся, якщо у вас якісь є пропозиції, вони вітаються. Це один з наших проєктів, яким ми хочемо здивувати трішечки галузь автосервісу, галузь освіти. Є такий автомобіль, ось він дивиться фарами на Ла-Манш. Він їздив по всій Європі, наїздив двісті вісімдесят кілометрів тисяч, Peugeot двісті шість, в абсолютно робочому стані, але ми вирішили зробити йому повну капіталку руками студентів. Запустили проєкт автосервіс зі студентами. Оце реальні хлопці, розбирають цю машину, виймають двигун, виймають автомат-коробку. Зараз вже йде процес зборки двигуна. Є спонсори, один зі спонсорів компанії Хадо, вона заливає оливи з ревіталізантом. Ми будемо в реальному режимі часу з публічністю, з замірами дивитися, що ж робить Хадо в моторі. Такого публічного експерименту з цим не було. Це не реклама Хадо, це просто наш експеримент, нам дуже цікаво, що то буде. І два роки за цим спостерігаємо. Відновлювати будемо практично все. Все, що на екрані написано: двигун, автомат, коробку, підвіску, гальму, фарбування, навіть студенти будуть робити тощо. Слідкуйте за публікаціями і за відео. І ми будемо розказувати, як працюють ті чи інші бренди запчастини на цьому автомобілі. Ось він так буде виглядати. Приблизно так.